Сотні громадян захищають країну зі зброєю в руках, мільйони донатами, волонтерством і своєю працею. Саме про таких людей проект «Новини лайв. Герої в тилу». Мене звати Антоніна Карташева, і в моїх руках врятований на початку повномасштабної війни кіт Фенікс. Ми розповімо вам історію чоловіка, який побудував імперію порятунку тварин, вже відому як зоопатруль. На Київщині, Донеччині і затопленій Херсонщині Дмитро Ревнюк із командою врятував понад півтори тисячі хвостиків.
Тварин тут дуже багато, просто самотні ходять. Вони не йдуть до рук, блін. Куди пішов? Пошли, пошли з нами, пошли. Зачем тобі ця вода вже? Люди, які рятують, це для мене такі героїчні люди. Блін, он умер. Не, он дышит, он дышит. Був абсолютно дикий кіт і став просто буся. Ось два ротвейлера було в Бучі. Вони бігали всю по склу, там все в кровіщі, бо там все розбито було, голодні такі. Ми старались так любов'ю якоюсь. Нам вдалося врятувати всіх.
Дмитро Ревнюк за чотирнадцять років побудував свою імперію реклами, знімав ролики для фармацевтичних компаній, видавав журнал про ветеринарію. Сьогодні він опікується сотнями тварин, яких з командою врятував від війни, жорстоких власників або байдужих людей. Майже за рік йому вдалося побудувати імперію порятунку, зібрати команду, відкрити клініку та притулок. А все почалося з першої врятованої собаки.
Ми випадково врятували собачку, ну, сусідка попросила, я не знав, що така проблема велика сталася в Києві, що зачинили тварин, мені в голову такого не могло прийти, що люди покидали просто на паніці. От. І я опублікував пост в Фейсбуці, що ну, я нікуди не збирався уїжджати, що е, якщо десь зачинена собака або хтось чує, що її зачинили, то телефонуйте. Навіть оставив свій номер, і мені до сих пор До сих пір дзвонять <laughs> завжди, якщо <laughs> якісь випадки. І за три дні у нас було сімсот двадцять три заявки про зачинених тварин. Це дуже великий об'єм. Тобто в мене, я і подумати не міг, що нам вдасться там врятувати.
Дмитро оперативно зібрав команду з колегами-кіношниками. Близько вісімдесяти людей на двадцяти трьох автівках роз'їжджали Київщину з метою порятунку залишених тварин. Незабаром цю команду волонтерів називатимуть зоопатрулями.
Сколько она? сорок пять дней закрыта. Открывай.
Если он живой, потому что я писала, он молчал.
Блин, он умер. Умер? Не, он дышит, он дышит. Бери его, бери его. Водички ему дай, водички. Я бы просто полить возле него.
Блин, он еле дышит. Ми купили там дрелі, різні всі ці речі. І почали таким спочатку варварським методом, ну, ми там вскривали двері, там, е, е, робили дірки, там, щоб злодії не пролізли, ну, щоб тварина могла вийти. От. Потім там самі розумні серед нас догадалися і почали, ми просто почали викручувати дверні очки, вставляли трубочку з-під кулера звичайного там. І ми зазвичай залишали якогось сусіду корм. Дуже пам'ятаю, такий дідушка був, йому вже років вісімдесят, і ми зробили дирки, ще тоді не, не додумались до очок, і робили просто дирки в стіні. І він на колінах сидів, в цю трубочку дув по маленькому корму, от там цілий день їх кормив.
Чи згадаєте ви найважчий ваш порятунок? Що це була за історія і що за тварина?
Це е, кішечка Шафа, яка в Бородянці на сьомому поверсі, вона п'ятдесят два дні без води, без їди. Їй тринадцять років, тобто вона дуже старенька. Літали дроном, там взагалі немає нічого, де що поїсти, бо вона застряла між шостим і сьомим поверхом. Ну, навіть тільки два поверха, по суті, де вона могла там якось переміщуватись було. От, і вона вижила, і ми визвали таку машину і забрали, ну, з цією драбиною здоровою. Ну, от, і вона зараз щаслива в своїй родині. Я пам'ятаю випадок, сапер, він такий огромезний дитина, два метри ростом, у нього шістдесят кілограм бронежилет, в таких рукавицях огромних, все. І ми зазвичай приїхали, нам потрібно було знайти цього сапера, бо ми бачили, що там тварина, що вона потребує допомоги, але зайти туди, ну, не зрозуміло було як, бо там все заміновано. Приїхали, а там два ротвейлери. Він каже, я не зайду, я собак боюсь. <laughs> Я кажу, ти тільки що бомби тут крутив руками, які собаки, типу. От, ні-ні-ні, такий, що ти зайди спочатку, забери їх. Я кажу, то навіщо тоді ти, якщо я зараз все зайду, то ти їх заберу. Ну, це два ротвейлера було в Бучі. Там кафе у них граніт таке розбомблене було. Вони бігали всю по склу, там все в кровіщі, бо там все розбито було, голодні такі. Ми старались так любов'ю якоюсь, да, там кормили їх зазвичай, там гладили. Нам вдалося врятувати всіх. Я не знаю ні одного випадку, щоб в Києві загинула тварина, ну, що вона від голоду померла.
Ще одним викликом для країни і для команди Дмитра стала Каховська трагедія. Тисячі будинків опинилися під водою, люди з дахів благали про порятунок, а для багатьох тварин шансу на життя не лишилося. Зоопарк у Новій Каховці повністю пішов під воду. Дмитро з командою на другий день після підриву ГЕС вирушив в затоплену частину Херсонщини і в деокуповані села, аби врятувати тварин, які опинилися у водяній пастці. І їм вдалося евакуювати понад сотню собак та котів.
Тварин тут дуже багато, просто самотні ходять. Вони не йдуть до рук, блін.
Иди сюди. На, не бойся, на, собака.
Вони тікають. Вони налякані. Куда пішов? Пошли, пошли з нами, пошли. Зачем тебе ця вода вже? Спасибо, спасибо вам.
Хлопці, робіть добру справу.
Да, ми з вами стараємося.
Спершу за власні кошти, а потім і за донати Дмитро у війну відкрив дві клініки та притулок. Цю імперію порятунку створили за європейським зразком. Зоопатруль супроводжує тварин від моменту порятунку до щасливої миті, життя в новій родині і прилаштовують хвостиків в українські сім'ї, які зараз вимушено перебувають за кордоном.
Це ми знаходимося в клініці. У нас тут знаходиться чистий стаціонар. Тут у нас досі небагато тваринок, тому що, враховуючи специфіку нашої роботи, майже всі тваринки, яких знаходять на вулиці, вони мають ті чи інші вірусні захворювання. І, як правило, вони сидять в інфекційному стаціонарі, поки ми не знайдемо їм господарів. Тут у нас от тільки один котик, що неймовірно, котик жив в підвалі і не має жодного інфекційного захворювання. Тут у нас котик огірок. Він мав дуже серйозні невралгічні проблеми, він весь так трясся. Його ловили люди, які жили в цьому домі, в котоловку. Майже три дні полювали на нього. Потім спіймали, ми вночі приїхали, забрали його. Він був надзвичайно агресивний. Але, бачите, трошки адаптувався, йому вже знайшлись господарі.
Скільки тварин ви вже прилаштували?
Ну, взагалі у нас більш тисяча триста вже тварин врятованих. А прилаштували іноді в день і п'ять тваринок прилаштовуємо. Тобто ми робимо такі рейси регулярні і машини наші їздять, забивають тваринами машину і їдуть там за кордон, там Германія, Польща, ну, от всі держави, які люблять тваринок, от вони звертаються до нас і ми їм приводимо. Потім вони нам присилають відеозвіт, які вони щасливі, і це дуже радісне почуття, коли ти знаєш, там у нас кіт Мощун, от вчора буквально мені показували, і у нього була пульова травма пульова, і він такий худий був, там кожа і кості. А зараз я дивлюсь, він вже такий товстенький, все, він за кордоном від'ївся, довольний, тобто був абсолютно дикий кіт і став просто буся.
На жаль, понад тисяча тварин досі залишаються у притулку. Їх годують та з ними граються, але дуже рідко забирають додому.
Е, приходять волонтери, дуже багато вже волонтерів, около двохсот чоловік вже приходить, забирають собаку. У нас є вигульна зона, яка ограждена, е, вони там з ним гуляють, поки там співробітники вимивають вольєри, тобто вони ну, і так з ними гуляють, приходять. Нельзя сказати, що вони все життя сидять в клітках, але, звичайно, їм краще в сім'ях, але, на жаль, не дуже їх шибко забирають.
Тому ми всіх закликаємо, щоб не купляли, а привіздили і забирали з притулку.
Герой більше та людина, яка в складних умовах не залишила свою тварину, чи та, яка врятувала її?
Е, ну, напевно, врятувала, тому що не залишили це і так апріорі должно бути, як, як якась порядна людина, вона <laughs> повинна як за дитиною своєю дивитися, так і до свого хвостика. Якщо ти його вже взяв в сім'ю, ну, ти це само собою розумієшся. Люди, які рятують, це для мене такі героїчні люди, бо ну, там одного нашого ловця порвала собака, він інвалід, в нього е, руку, ну, рука не працює, тобто він і далі працює, що дуже дивно. Но, блін, це для мене герой.
Для вас Дмитро герой?
Ну, звісно, Дмитро для мене герой. Він допомагає. Я, ну, я все життя пам'ятаю, він всім допомагає. От в нього така жага до, допомогти в нього є. Постійно у нас і в мене, і в нього в дитинстві були постійно тваринки, там якісь котики, собачки. Мені запам'яталося до цих пір, в нього був песик, і в нього цей песик помер. І я дуже пам'ятаю це ще з дитинства, як він переживав і там чуть ли не, не, не плакав.
Була у нас собачка, вона там, ну все, вона вже помирала, валялась в болоті, вже там все бездихана. Ми реанімували, привезли, і дивимося, в неї чіп є. Ми довольні, думаємо, от, а собака така, вона всі команди знає, ну дуже, от, це просто кіношна собака, ми її зараз будемо знімати. Ну, от, е, любить їздити там в машині там, сутками, ну, тобто я таких не бачив ніколи. І я телефоную в Viber е, людині, де телефон пробився по чіпу, дивлюсь в неї на аватарки, прям ця собака. Ну, думаю, все, вопрос рішен. Ні, вона каже, ми в Турції, нам все одно, що з нею буде, ми не збираємося вертатися. Да. От, тобто багато і таких випадків, ну, багато було, коли як із шафою, що прям боролися там, щоб ми їм <laughs> віддали.
Парк отелю называется.
Малыш, мы с тобой
На руч, на ручках он любит.
Да.
все хорошо подружимся. Стресс.
Все, ребенок, віддаємо тебе в гарні руці.
Все будет классно.
руці. Ти, що Сімончик з Ірпеня буде жити в Бельгії, а? Заєць.
Не тільки кожна людина, а й кожна тварина заслуговує на щасливе життя. І ми дякуємо тим, хто в непрості часи для країни рятував хвостиків. Ви справжні герої в тилу. І дякуємо вам, глядачі, що додивилися це відео до кінця. Залишайте свої лайки. А з вами була Антоніна Карташева і Мері.
І проект «Герої в тилу» на ютуб-каналі Новини Лайв ми залишимо для вас в коментарях адресу цього притулку, аби ви не купували тварин, а врятували когось із них і забрали до себе додому. А ви залишаєте імена тих людей, яких вважаєте героями, і ми розкажемо про них на всю країну.